Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Скандальна заява першого заступника голови Комітету Держдуми з оборони РФ Олексія Журавльова пролунала як холодний душ навіть для тих, хто звик до агресивної риторики Москви. У своїх виступах він фактично визнав причетність російських спецслужб до вбивства Андрія Парубія у Львові, цинічно описавши в лапках «вісім куль від кілера на електровелосипеді». Але ще більш небезпечним став його відкритий заклик до нових терактів проти українських державників, в лапках починаючи від Яценюка та закінчуючи Зеленським. Ці слова миттєво розлетілися міжнародними медіа та стали предметом уваги західних спецслужб. Вперше за тривалий час російський політик у відкритому ефірі фактично визнав методи державного терору як офіційну політику Кремля. Для України це стало не лише доказом причетності РФ до вбивства Парубія, а й попередженням про можливу підготовку нових атак проти інших ключових діячів, серед яких Арсеній Яценюк, соратник Парубія і один із лідерів Революції Гідності. Реакція українських спецслужб була миттєвою. СБУ та ГУР розпочали контроперацію на території Росії, спрямовану проти тих, хто безпосередньо причетний до організації терористичних актів. Пишуть, що партизани повідомили, прямо зараз стало відомо про ліквідацію одного з генералів ФСБ, який відповідав за координацію диверсійних операцій і раніше керував підрозділами, що брали участь у бомбардуваннях українських міст. Його тіло знайшли в закритому котеджному містечку під Москвою. Із двома кулями в серце. Цю смерть намагалися приховати, однак витік інформації став публічним ударом по репутації ФСБ. Тим часом на фронті українські війська отримали політичний сигнал, в лапках «помста буде». За повідомленнями розвідки, підготовка до серії ударів по російських військових об'єктах уже завершена. У Генштабі України підкреслюють, вбивство Парубія не залишиться безкарним. І відповіді Кремль отримає там, де не чекає. У Москві реакція була хаотичною. Одні депутати намагалися замовчувати заяву Журавльова, інші навпаки. Повторювали його риторику, намагаючись переконати росіян, що в лапках теракти – це частина війни. Але реальність для Кремля виглядає гіркою. Кожне визнання стає прямим доказом у майбутніх міжнародних судах. Дипломати вже готують досьє з цитатами Журавльова як доказову базу для розслідування державного тероризму з боку Російської Федерації. В Україні ж ці події лише посилили відчуття єдності. Вбивство Парубія сприймається як замах не лише на конкретного політика, а на весь український рух опору, на Майдан, на незалежність. Заклики до нових убивств лише підтверджують, що Кремль бачить загрозу в українських лідерах і намагається зламати волю суспільства. Але кожен подібний крок лише додає нових мотивів для боротьби. Що ж, телеграм-канали пишуть, заява Журавльова стала стратегічною помилкою Кремля. Вперше офіційний представник влади фактично визнав використання терору як інструменту політики. Це відкриває простір для нових санкцій, юридичного переслідування та міжнародної ізоляції Росії. Водночас для України це шанс показати світу справжнє обличчя російської агресії, не лише на фронті, а й у спробах фізично знищити українських лідерів. У відповідь на цей виклик українська розвідка активізує операції всередині РФ, доводячи, що терор проти України матиме зворотний ефект.
Смерті, хаос у самому серці агресора. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.